Слава роду! Слава живим мужчинам та жінкам! Публічний наказ від живого мужчини Богдана, сина Сергія, внука Миколи, правнука Євдокима з роду Орел. Сьогодні рік дві тисячі двадцять п'ятий, місяць червень, день двадцять четвертий. Після отримання відповідей заперечення від Національного банку України, вхідний номер шістдесят один нуль нуль тридцять один дріб сорок сім триста дев'яносто п'ять від дев'ятнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року та Державної казначейської служби України лист п'ять одинадцять одинадцять дріб тринадцять п'ять шість один від двадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, автор, що діє як суб'єкт владних повноважень згідно з Міжнародною конвенцією дев'яносто дев'ять п'ять нуль нуль чотири та ін-, уніфікованим законом про векселі, публічно проголошує наступне. Перше. Зазначені відповіді є юридично визнаним а-, автором як заперечення на переказний вексель, скаргу службовій с-, особі вищого рівня, яка була подана і отримана Національним банком України та Державною казначейською службою України шістнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року. Друге. У зв'язку з цим, відповідно до уніфікованого закону про переказні та прості векселі, прийнятий в місті Женева тисяча дев'ятсот тридцятого року, автор як трасант подав протест в акцепті щодо відмови виконувати умови зобов'язання рекомендованим поштовим відправленням за номерами Міжнародної земельної юрисдикції ер пе ве сім шість нуль один вісім нуль нуль сім чотири п'ять сім вісім нуль та ер пе ве сім шість нуль один вісім нуль нуль сім чотири п'ять сім сім один, а також паралельно відправлено на офіційні електронні пошти трасатів. Три. Цей протест був направлений офіційно рекомендованим листом із повідомленням про вручення форма сто дев'ятнадцять та одночасно дубльований на офіційні електронні адреси Національного банку України та Державної казначейської служ-, служби України із зазначенням номера Міжнародної земельної юрисдикції ер пе ве. чотири. Кожен лист повернувся відправникові трасатові з червоною відміткою, повертається без акцепту із вексельною маркою, погашеною відбитком, що підтверджує юридичну дію відмови в акцепті заперечення. п'ять. Відтепер відповідальність за невиконання переказного векселя, судового рішення та ухилення від валютного зобов'язання переходить на сторону трасатів Національного банку України та Державної казначейської служби України. шість. Автор публічно попереджає. Повторно вдруге, якщо до нуль третього нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року не буде виконано зобов'язання розрахуватися з автором у формі, визначеній трасантом у переказному векселі, автор, як суб'єкт владних повноважень, змушений робити наступні юридичні значимі дії.
Подання скаргу слідчому судді відповідно до статті двісті чотирнадцять ка пе ка, подання цивільного позову про компенсацію матеріальних витрат, ініціювання нового стягнення на підставі іншого виконавчого листа, звернення до міжнародних інституцій, в тому числі до міжнародного суб'єкта, який має виключне право уповноважене триста, в односторонньому порядку заблокувати будь-який рахунок будь-якої юридичної фізичної особи без права на оскарження із вимогою блокування рахунків всіх юридичних осіб, що зап-, що саботують виконання зобов'язань. сім. Кожен, хто несе відповідальність за саботаж судового рішення, буде ідентифікований, публічно названий та притягнутий до відповідальності правової, моральної та історичної. Цей наказ є публічним документом та офіційним попередженням. Слава роду! Живий мужчина не чекає, живий мужчина діє.